За що там було діло. В общем, вона мене той день, коли я приїхала, якраз на Пасху я приїхала, і вона мене зустрічає, каже, ну там жінка одна: "Візьми у діда слуховий апарат, типа він йому не нужен". Кажу: "Та це ж воровство, це ж не моя річ, я не можу". "Та він йому не нужен, це не буде воровством". Ну, думаю, блядь, ти я не можу це зробити. Ну, це ж те. Ну, коротше, я думала, думала, все-таки рішилася, зробила. Вона каже: "Я тобі 200 гривень заплачу з пенсії. Такі гроші прийдуть". І я тоді це зробила якраз. Я жила у батька там з одним.
І що, вкрала в діда в свого апарат і тій жінці віддала?
Да, він під подушку якраз лежав, я з-під подушки витягла. У мене був тоді безрукавка, в карман положила, потім однесла їй. А потім у мене картала совість, що я це зробила.
Так а чого ти не пішла, не одібрала?
Я не могла спати. Я його повернула, але повернула вже не той, вже не робочий. А коробка все таке саме. Але вона його підмінила.